Андрій Руденко. Андрій Руденко. Він прийшов у команду ось. Ох, який момент зараз може бути небезпечно! Удар по воротам! Треба забивати! Що показує рефері? Рефері показує на одинадцятиметрову позначку. Так? Так і є. Він пробивав пенальті, але дивіться, дивимось. Хруль проти Тимофєєва. Удар! Гол! Гол! Гол, друзі! Штурм виходить вперед! Штурм виходить вперед! І зараз Денис Хруль приймає привітання від своїх партнерів по команді. Ну, скажімо так, поки що зроблено лише маленький крок до можливої перемоги. Це тільки початок, лише початок гри. Ще вся боротьба попереду, але, ви знаєте, хороший початок – це фундамент майбутнього успіху. Денис Хруль забиває. Владислав Любко пішов подавати, потім я продовжу знайомити вас зі складом нафтовика. Подача небезпечно. На ударній позиції. Гол! Відкривають рахунок! Наші футболісти. Сергій Чанський забиває після кутового, після відскоку. Ну, знаєте так, вразив він дальній кут воріт нафтовика, і рахунок у нас відкрито один нуль на користь штурму. Ну, погодьтеся, цей гол назрівав. Встигає при цьому вибити м'яч подалі. Турчанов. Наліво грає на Ічанського. Небезпечно! Гол! Ха-ха-ха! Який момент! Сергій Ічанський, ти боб! Божила! Божила Сергій Ічанський! Ви подивіться, як Сергій Ічанський зараз піймав голкіпера нафтовика на протиході. І зряче, зряче бив. Ну ви погоджуєтеся зі мною? Зряче бив чи ні? Ну як ви гадаєте, друзі? Чи просто, чи просто, чи просто зрізка? Забиває Сергій Ічанський і робить дубль у нашому матчі. Ну хто б міг подумати, що Сергій Ічанський... Е, як його в повітрі. І таке буває, а чого ні? Небезпечно, і Вадим Журавель забиває. Микола Медяник біжить до центру, це означає, що гол зараховано. три нуль стає у нас рахунок, компенсований вже час. Забив Вадим Журавель, це ви можете побачити. Зараз добив він м'яч в сітку. Це ви можете побачити зараз в повторі. Хто там пробивав у нас?
Бодька.
Богдан Рубльов.
Сокол, да?
Богдан Сокол пробиває, голкіпер парирує, а Вадим Журавель забиває. Ось такий момент. І рахунок у нас стає три нуль. З лівої ноги це буде робити Владислав Любко. Подача. Дитячий от пробиває. Гол! Відкриває рахунок штурм! Який момент! І чітко, чітко кладе м'яч, наче в лузу, досвідчений більярдист Олексій Дитятьєв. Ось це, ось це е, наш козир. Високий зріст Олексія Дитятьєва, метр дев'яносто шість. І з подачі Владислава Любка Олексій Дитятьєв головою забиває цей дуже важливий м'яч і відкриває рахунок у нашому матчі. один нуль на користь штурму.
Зараз ви бачите в повторі, як це відбулося. Ну, майстерність, дуже висока майстерність. І не, не перший раз забиває Олексій Дитять. Турчанов на Журавля. Журавель на місці лівого хавбека. Небезпечно можна забивати! Удар по воротам! Гол! Гол! Є! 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 Рахунок стає два нуль. Журавель віддає, Хруль забиває. Зіграла наша зв'язочка молодих футболістів. І рахунок у нас стає два нуль. Це трапилося на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Вадим Журавель зараз хитнув свого візаві по флангу, це Бичкова. І з правої ноги віддав націлену передачу туди, на дальній кут протилежного місця правого інсайду. Там опинився Хруль і чітко з правої ноги забиває Денис Хруль. Голкіпер Агротеху. Зараз непогано. Туди, прямо на тренера пас. На лаву запасних. Швидко вели м'яч футболісти Штурму. Рубльов. Осадчий може пробити звідси. Пробиває! І забиває Дмитро Осадчий! Хо-хо! От, за, от зараз, от зараз на виконання. І за вітром м'яч залітає у е, куточок. Дмитро Осадчий, хитрун Дмитро Осадчий зараз пробив так, як і треба було грати за вітром. Не сильно, але дуже точно. І е, голкіпер Агротеху Дмитро Рудик навіть не поворушився, не зреагував на цей удар. З лівої ноги Дмитро Осадчий, несподіваний удар низом і м'яч у воротах. От саме того не вистачало футболістам Штурму. Не треба пробивати на силу, просто пробий у площину воріт і успіх прийде. На сороковій хвилині матчу.
Продовжував радувати вболівальників. Зараз, можливо, не вболівальників Титану в цьому поєдинку.
Ось зараз немає е, поза грою. Балашов пробиває, забиває! Ох, який момент! Ось подаруночок від Віталія Балашова для, для одеських вболівальників футболу.
Ось тут не порадував він вболівальників Титану в цьому моменті.
І треба відзначити зараз передачу Олександра Волкова. Здається, це він віддавав передачу. Дмитро Димнич взяв участь у цій комбінації. Зараз ми бачимо на повторі, як Штурм відкриває рахунок. І, до речі, Віталій Соловйов говорить зараз про те, що наскільки потужний був постріл Віталія Балашова.
Каже, каже Соловйов, що
Ну, це щось, як то кажуть, ще з довоєнного футболу. На жаль, немає Владислава Любка сьогодні, який пропускає через удар по воротах і гол! Гол, гол, гол! Відкривають рахунок наші футболісти! Відскок від стінки і Олексій Бриженко забиває. Оце так початок, сьома хвилина матчу. Пробивав В'ячеслав Турчанов, пробив безхитрісно, влучив у стійку, але, на щастя, ось що таке фарт у футболі. М'яч відлітає до Олексія Бриженка і той з правої ноги забиває в дальній кут. Ну так, це щасливий випадок, але я думаю, Штурм, знаєте, довго йшов до цього щасливого випадку, і зараз команді посміхнулася удача. Отож, рахунок у нашому матчі відкрито. Олексій Бриженко, номер двадцять четвертий, забиває. І вже на сьомій хвилині Штурм повів вперед. один нуль. Красень гол.
Зараз Журавель з м'ячем. Непогана комбінація. Удар по воротах і гол! І гол! Забиває, забиває! Сергій Шевчук, номер сьомий. два один стає рахунок. У цій комбінації взяли участь Вадим Журавель. І хто? Богдан Сокол, здається, віддав передачу. І Сергій Шевчук, досвідчений, тридцятисемирічний е, віце-капітан «Штурму», забиває з лівої ноги. Чудовий удар, як тільки ваш коментатор згадав про те, що треба влучати в площину, Сергій Шевчук влучає. І рахунок стає два один. два один на користь «Штурму». Це сталося на п'ятдесят сьомій хвилині поєдинку. Ну що ж, це цікаво. Це дуже цікаво, друзі. Залишайтеся з нами. Капітан закликає своїх партнерів по команді діяти швидше. Балашов прострілює. Удар по воротах! І гол! Гол! Вадим Журавель забиває! Привіт у Харків, Олені Журавель! Ваш син забиває, Вадим Журавель, головою. Ну хто б міг подумати? Найменший футболіст на полі, найменший, найменшого зросту Вадим Журавель забиває головою після подачі Віталія Балашова. Ну зараз е, зіграли наші вінгери вище всяких похвал. І, і хто б міг подумати, що Вадим Журавель заб'є головою. Ну, не забив, як то кажуть, сам на сам, але забив головою. І є надія, є надія, надія є. Як співає Вадим Красноокий. Залишили шанси, а це навіть Манчестер Юнайтеду Алекса Фергюсона не під силу. Удар по воротах і гол, і гол забиває Владислав Любко. Молодець, молодець Штурм, що все ж таки не зупинився, все ж таки сказав останнє слово в цьому матчі. Це, це важливо, я, я вважаю, що це знак. Це знак, що все-таки команда е, тримає удар і що у середу е, треба сподіватись на перемогу. Владислав Любко забиває е, після подачі з кутового від Артема Старогородського. Рахунок у матчі змінився з подачі Артема Олександр. Агротех за штурм вперед. Передаємо вітання команді з Тишківки. Зараз небезпечно, можна було б забити. І гол забиває! Забиває штурм! Богдан Рубльов е, в падінні, в партері вже віддав пас на е, Дениса Хруля, і той зрівнює рахунок. Ще є час, друзі! Ще є час, стає рахунок один один. Треба віддати належне Богдану Рубльову, який зараз просто таки видряпав цього м'яча після прострілу з лівого флангу. І рахунок у нашому матчі зрівнюється один один. один один. Денис Хруль дарує надію вболівальникам штурму. Чи, чи дасть Віталій Соловйов провести ще одну атаку?
У складі футбольного клубу «Штурм» гол забив Денис Круль, номер двадцять третій.
Ну от чому так, такого фарту не було у нас протягом цього матчу?